Тепер у нас дуже такий вік е, е, технократичний вік, і діти більшу, більший свій час проводять за комп'ютерними іграми, за телефонами, вони мало рухаються. І тепер, е, коли, якщо нас там е, раніше, ну, коли я був малий, нас не треба було ганяти, у нас нічого не було, ніяких занять, крім рухливих ігор, футбола. І ми зранку до вечора тільки цим займалися. Тепер діти не займаються, і їх треба прилучати, залучати до, до ігрових видів спорту і, ну, в частності, до футболу. Тут треба знайти підхід до кожної дитини фактично. І треба, щоб батьків получалося їх водити. Це ж малі діти, їх треба привезти на тренування, відвести з тренувань, почекати. Це для цього потрібен час. От якщо ці всі умови сходяться, що тренер хоче, батьки хочуть і дитина хоче, то воно більш-менш виходить. У мене діти дві тисячі п'ятого року народження. І моя така думка, що треба їздити на всі змагання, на, на які тільки можна, де нас запрошують, де ми зможемо йти. І я це, таку політику проводжу з батьками. Ну, думаю, багато батьків мене розуміють і стараються е, виїжджати на турніри. Ну, це. Ми вже, ми вже були на турнірах в Угорщині, в Словакії, в Угорщині, в Словакії, в Румунії на турнірі. І були по Україні, ми їздили в місто Львів, місто Київ, у Івано-Франківськ. Вже два рази були в Івано-Франківську. У Дебрецені на Карнивал Куб ми два рази вже були переможцями. Це турнір великий проводиться влітку, в серпні місяці. В місті Пряшеві ми також два рази здобули перші місця. Це турнір проводиться взимку в місті Пряшів, називається Adidas Куб. <clears throat> Були переможцями турніра в Києві на Кончі-Заспі. Ми грали в манежі, в футбольному манежі «Динамо». Перемогли в фіналі команду «Динамо» два нуль. Зайняли перше місто. Ну і тепер ми були в квітні місяці, ми були у місті Львів, Кубок Карпат вони проводили в честь їхнього директора.
Андрія Цапа. І ми також зайняли перше місто. В фіналі здобули перемогу над командою Карпати три нуль. Вже ігри для них вже не, не свято, а це буденність для них. Це їхня робота фактично виходить. І, і вони виходять на поле, вони вже не переживають, менше переживають. І, ну, і думаю, що ліпше виходить, у них краще виходить. Зовсім не важно, що хто, чи буде з нього великий футболіст, чи не буде. Головне, щоб це була людина, яка буде приносити пользу нашому суспільству. Це головне. А по статистиці воно десь один-два чоловіка, вони десь будуть грати, будуть. Може, великий футбол. Але якщо навіть не великий футбол вони не будуть грати, то це буде заняття на все життя. Тому що футбол, вони, футбол, футбол культивується всюди. Це вже, якщо вони ходять в нашу школу, фактично, це вже рівень, е, е, якщо вони закінчать нашу школу, це вже рівень чемпіонату області, як мінімум. А чемпіонат області – це, ну, команди непогані, ну і якийсь вже заробіток є, там, там вже платні, у нас же команди, ну, якийсь вже може людина себе якось обезпечити. Плюс спорт, футбол допомагає в особистому житті, плюс допомагає в, в навчанні, я думаю. Немаловажно, спорт теж зараховується при поступленні до вищих учбових закладів. Це також зараховується, завжди дивляться анкету.